Друзі, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра, 19 вересня, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями. Їм також буде приємно і цікаво послухати цю інформацію. 19 вересня – день народження смайлика, Міжнародний день наслідування піратам, День кави, День вирулювання настрою, Всесвітня акція «Очистимо цей світ», Міжнародний день вина Гренаш чи Гренаш, День обізнаності про струс мозку та День ірисового пудингу. А віряни вшановують пам'ять святих мучеників Трохима, Савватія та Доримедонта. А свої іменини в цей день святкують, увага! Гаврило, Георгій, Давид, Ігор, Костянтин, Макар, Микола, Олексій, Федір та Марія. Привітайте ваших іменинників. А талісманом людини, народженої в цей день, є геліотроп. Цей камінь має силу спиняти кровотечі. А ще кажуть, який Трохим, така і буде зима. Якщо тепло і сухо, то зима має бути лагідною. А якщо холод, то й зима сувора. А що не можна робити в цей день? Отже, не можна починати важливі справи. Вважається, що вони не принесуть успіху. Не можна лаятися, тому що це привертає біду в оселю. А ще не можна працювати після заходу сонця. Вважалося, що нічна втома забирає роки життя. І це буде завтра, 19 вересня. Слава українцям і слава ЗСУ!